Всім привіт, дорогі друзі! З вами Богдан. Сьогодні хочу показати вам реставрацію компресора від Мана. Клієнт сказав, що він не хоче нічого реставрувати, він хоче просто перебрати компресор. Тобто всі запчастини, які потрібно, поршня, циліндр, буде все нове. Нічого ми не будемо розтачувати, гільзувати, все ставимо нов'йо. Значить, розібрали ми компресор, ми побачили по компресору, що до нього вже хтось лазив, бо на одному циліндрі одні прокладки металічні, на другому паранітові, то є вже хтось що тут колхозив. Далі промірили висоту утопання поршней. Це ми проміряємо для того, якщо ми шліфуємо циліндр, щоб потім знати, наскільки нам поршень потрібно проточити. Але в даному випадку циліндри у нас нові, і цього робити було не потрібно. Але перед розборкою ми завжди міряємо, записуємо, щоб знати ці дані. І побачили ми по цих циліндрах, що один поршень утопає на міліметр, а другий на 0,6 мм. Тобто сюди вже хтось лазив, бо тому що перепад 4 десятки не може такий бути з завода. Значить, ставимо нові циліндри, збираємо це все. Тут вставляється поршень спочатку в циліндр, потім висовується з циліндра і вставляється в шатун. В шатун вставляється палець і стопориться. Голови ми шліфуємо. Шліфуємо або на плоскошліфувальному, а якщо можна, ставимо їх на плиту, на якій наждачка, і легенько їх вичищаємо. Але в даному випадку у нас тут такий нагар був, що вичистити легенько їх не вийшло, прийшлося шліфувати. Циліндр промащуємо маслом, ставимо прокладки, голови обезжирюємо і все зажимаємо. Моменти затяжки є в інструкції по прокладкам. В принципі, на цьому все, нічого немає складного. Всім, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.